Всім привіт! Вітаю вас на моєму новому YouTube-каналі «Життя дембеля». На цьому каналі планую розповісти вам цікаві речі, поділитися своїми планами, своїми великими проектами в цивільному житті. До війни я займався ландшафтним дизайном, автоматичними системами поливу і планую також і займатися зараз. Планую багато подорожувати. Хоча в свій час я довго жив в Іспанії, вільно володію іспанською мовою, був в Таїланді, в Камбоджі, В'єтнамі, в Єгипті, відвідав майже всі страни Західної Європи. Хочу подорожувати на яхті, також маю невеличку парусну лодку. Зараз коротко розповім про своє військове життя. Тобто, як тільки почалась війна, я пішов добровольцем в 86-й окремий батальйон територіальної оборони міста Хмельницького. Перші дні війни нас направили на охорону аеропорту в місті Хмельницькому. Пробувши там місяць, батальйон отримав бойове розпорядження відправлятись повним складом на фронт на Слов'янськ. Таким чином, після тривалої чотирьохденної дороги ми потрапили у Слов'янськ, у саме пекло, де москалі серйозно тиснули, захопивши вже Ізюм, Куп'янськ і інші місця України. Там ми попали під серйозний обстріл і вже були перші втрати. На жаль, тоді загинув командир другої роти Олег Баранецький і ще декілька наших товаришів. Після Слов'янська наш батальйон переводять у Херсонську область. Це знов переїзд, довга історія з колонами, з передислокацією, але все це ми витримали і переїхали у село Мала Олександрівка, де ми приймали участь у великому наступі. І тоді вдалося Збройним силам України відкинути москалів аж за Дніпро. Там, у Херсонській області, ми були майже півроку. Після чого мене як спеціаліста з комп'ютерної техніки переводять у 106-ту бригаду, яка базувалась вже в Сумській області. Тому мені знову прийшлось вже самому на своїй машині переїжджати у Сумську область, де ми з бригадою приймали безпосередню участь у Курській операції.
І звідти, з Сумської області, я і демобілізувався. Так закінчились мої 3 роки військової служби. Не віриться, що вони вже пройшли, що вони вже позаду. І ось завтра я вже починаю збиратись і вирушати додому на свободу.